Якщо брати прифронтові зони, то там відсутні відключення взагалі. І навіть коли тут відключали, включали, відключали, включали, там завжди була електроенергія.
Угу. Угу.
І це якби вища позиція. З точки зору, де вона є, а де її немає, ну, умовно кажучи, що якщо там до лінії дотику 15 кілометрів, то там уже може не бути електроенергії. А якщо, наприклад, 30, то вона швидше за все є.
Угу. Угу.
Тобто, ну, наприклад, да, Констаха. Константиновка, якщо ви уявляєте собі, де вона знаходиться, то на схід був Часів Яр, і Часів Яр був завжди Часів Яр на тій же відстані.
Угу.
Тобто це приблизно десь там трошки більше 10 кілометрів. А на південь, південно-схід, там уже Торецьк. І туди 14 кілометрів. Да? І там, і там зона була завжди, ну, умовно кажучи, вона не рухалась з минулого року. Да? Але за рахунок того, що в Констахі завжди була електроенергія. А потім вона раз і закінчилась. Просто в один день. І все. І всі потім тільки там, якщо знаходяться, то тільки на дізелях.
Тобто Костянтинівка живе на дизелях?
Зараз, так. Да. А минуле літо завжди була електроенергія.
Зараз, да.